Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати ляльку.
Лалалупсі.
Цей малюнок ми малюємо на прохання наших глядачів. І для початку візьмемо олівець. Малюємо її голову, вона кругла. Ось так. Малюй. Круглу голову. Намалюємо її обличчя. Ось тут в неї чубчик, ось так. Це чолка, її чубчик. І в неї очі. Тепер в неї ось тут, дивись, ось такі в неї вії.
Іду.
Один, два. І ось такі в неї, така в неї посмішка. Ось так. Ось так в неї тут рум'янець. І ось тут у нее така родинка. Можемо ось так зразу їй зробити очі. Один хрестиком і два.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Ух ти, яка в тебе миленька виходить. Тепер давай намалюємо їй її корону. Ось тут в неї така. Так, раз, два, три, чотири, п'ять.
Мама, таку поможеш мені на
Да, як хмаринка, дивись. Тін-тін-тін-тін, давай. Ух ти. Тепер нижче. І тепер на маленьку. Оп! І ось тут ось така лінія. Ось так один і два. Молодець. І давай всередині ось так. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодець. Тепер її зачіску. Зачіска в неї дуже цікава. Ось тут ось така ковбаса йде. Дивись, ось сюди. От там йде така ще ковбаска замість волосся. Ось так йде ковбаска. Ось сюди, от там. Ну, коротше, ми отак малюємо такі ковбаски замість волосся.
Тепер з іншої сторони теж такі ковбаски робимо.
Все, та-та!
Молодець. Тепер малюємо її тіло. Тут в неї шийка. Тоненька в неї шийка. І зразу починається сукня. Ось так. Дивись, ось так намалюй. О, як мило. Ось тут в неї такі рюшики на сукні. Молодець. І ось тут в неї йдуть рукава, ось так. Тут в неї є такий пояс на її гарненькій сукні. Ось так. Як гарно в тебе виходить. І ось тут ось так по центру лінії. І пуговки. Один і два. Тепер малюємо її спідницю. Отак і отак. І тепер такі рюшики. Тин-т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 ин. І ось такі тут лінії, що там рюшики, що вони якось згинаються, загибаються, та ось так. Найпростіше ось так. І можемо просто, щоб спростити нам, показати, що там теж якісь є рюшики знизу. Ось так. Щоб подвійна сукня. Дивись, тепер малюємо її довгі гарні ноги. Одна нога і друга нога. Ой, якісь у мене такі цікаві ноги.
Мам, я хочу ей туфельки.
І туфлі зараз намалюємо так. Одна нога і друга нога. Туфлі. Можна з шкарпетками. Давай ось так от.
Скорпы.
Дивись, малюємо туфлю ось так. І ось так. Одна. І ось так. Один.
И ось.
І два. Ось тут у нас така лінія. І бантик додамо, да, ось так?
И я хочу здесь сердечко, а здесь смайлик.
Давай. Ось так додаємо. Я додам ще шкарпетки, а тобі не обов'язково, якщо не хочеш. Добре.
Що їй не вистачає?
Ручки надо намалювати.
Давай намалюємо ручки, так? Це дуже просто. Дивись, ось тут в неї рукав, ось так закінчується. Один, і ось сюди йде в другий, ось так закінчується. І ось тут зробимо рюшики, теж такі більш прості, щоб сильно не заморочуватись. Дивись, як в тебе гарно. І одну руку ми робимо от сюди, в нас йде одна рука. Ось так пальчик. І друга давай піде нагору, ось так. Коли ми домалювали наш малюнок, візьмемо чорний фломастер і наведемо його. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі.
Мам, я навела.
Тоді візьмемо ластик і витримо все зайве. Після того, як витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок.
Мама, ну покажемо, как у нас будет.
Давай.
Та-да! Та-да!